В дев'яносто дев'ятому році нас було п'ятдесят мільйонів населення. З них тридцять вісім мільйонів мали право голосу. двадцять вісім мільйонів прийшли на виборчі дільниці, а це сімдесят три відсотки від загальної кількості виборців. За Кучму проголосувало шістнадцять мільйонів виборців. Це сорок два відсотки від загальної кількості виборців і тридцять два відсотки від загальної кількості населення. В дві тисячі четвертому році нас було вже сорок вісім мільйонів. тридцять сім мільйонів мали право голосу, двадцять дев'ять дійшли до виборчих дільниць, а це сімдесят вісім відсотків від загальної кількості виборців. За Ющенко проголосувало п'ятнадцять мільйонів, це сорок з половиною відсотків виборців або тридцять один відсоток українців. В дві тисячі десятому році нас було вже сорок сім мільйонів, тридцять сім приблизно мали право голосувати. двадцять п'ять мільйонів прийшли на виборчі дільниці, а це шістдесят сім відсотків від загальної кількості виборців. За Януковича проголосувало дванадцять мільйонів, це тридцять два відсотки від виборців і двадцять п'ять з половиною відсотків від загальної кількості українців. До речі, приблизно така ж кількість українців голосувало за Януковича в дві тисячі четвертому році. В дві тисячі чотирнадцятому році нас вже стало сорок п'ять з половиною мільйонів. тридцять чотири з них мали право голосувати. вісімнадцять мільйонів прийшли на виборчі дільниці, а це приблизно п'ятдесят два відсотки від всіх виборців. Порошенко обрало десять мільйонів українців. Це двадцять дев'ять відсотків від всіх виборців і двадцять два відсотки від загальної кількості населення. В дев'ятнадцятому році в нас вже було сорок два мільйони. тридцять з них мали право голосувати. вісімнадцять з половиною дійшли таки до виборчих дільниць, а це шістдесят два відсотки від загальної кількості виборців. Зеленського по факту обрало тринадцять з половиною мільйонів населення. Це сорок п'ять відсотків від загальної кількості виборців і тридцять два відсотки від загальної кількості населення. Ну що, як вам цифри? Може, просто почати ходити на виборчі дільниці?